Короткі життєписи 80 героїв Майдану, які відійшли у засвіти, виборюючи для українців краще майбутнє, увійшли до збірки «Небесна сотня» луцької поетеси Надії Корнійчук. Книга щойно побачила світ, і першими з нею ознайомились студенти Волинського технікуму Національного університету харчових технологій. Презентація відбулася у музеї жертв тоталітарних режимів. На ній побувала і наша знімальна група.
Подвиг 80 героїв Небесної Сотні у збірці поезії відтворила луцька майстриня слова Надія Корнійчук. Поетеса зізнається, що кожен вірш написаний з болем у її серці, адже передає історію молодих людей, життя яких обірвалося на злеті.
Сотня прозою. Я не порівняю свою з цією книжкою. Написала її експромтом, <laughs> написала буквально швидко за лютий місяць, як тільки почали вбивати наших героїв. Це не можна було витримати, а коли дуже болить, то заспокоєння знаходить, коли цю біль висловиш. От, і вони написані такі з болем серця.
Збірку презентували студентам Волинського технікуму Національного університету харчових технологій у музеї жертв тоталітарних режимів. Його директор Ніна Патрай розповідає, що молоді люди часті гості закладу, де зберігається чимало речей з Майдану. Традиційними стали виховні години, під час яких розповідають про героїзм українців.
Я думаю, що пам'ять про них ми збережемо назавжди, а особливо молоде покоління, яке, можливо, сьогодні не все може і розуміє, що там відбувається, але я думаю, не пройде безслідно до них і сьогоднішня зустріч, і те, що вони чують на виховних годинах і на інформаційних годинах.
Студенти технікуму мають з кого брати приклад, адже двоє випускників навчального закладу загинули на Сході.
Наша молодь, напевно, що готова з будь-якій хвилині підтримати Україну, віддати навіть своє життя за нашу країну, щоб в нашій Україні був мир і спокій, і благополуччя. І я дуже пишаюся українцями, своїми друзями, які також у мене є дуже багато друзів, які зараз на передовій. Це дуже боляче, коли ти от буває спілкуєшся з ними по телефону і відчуваєш ту біль і ту тривогу, яку вони переживають там.
Ці вірші викликали у мене стан захоплення людьми, тими людьми, які там були, і велику шкоду за цими всіма подіями.
Надія Корнійчук присвятила вірші кожному з героїв Небесної Сотні, тож поетеса планує видати ще одну збірку. Бідкається лише, що важко у цей непростий час знайти фінансування, аби її надрукувати.